Привіт, малята! Я вас сьогодні запрошую у весняний ліс. Подивіться навкруги, як гарно. А тепер спробуйте закрити очі та поринути туди. Діти, прислухайтесь, які звуки ви чуєте у лісі? Я почула спів пташок, шелест листя. А який аромат можна відчути у лісі? Я відчула аромат весняних квітів, ялинок, грибів. А тепер давайте спробуємо відшукати в лісі диких звірів, які вже прокинулись від зимової сплячки. Діти, подивіться, це ж барліг. Як ви гадаєте, хто тут живе? Правильно, тут живе ведмідь. Діти, пригадайте, а ведмідь впадає в зимову сплячку? Так, правильно, а з настанням весни він прокидається. Ведмідь великий, могутній звір. На вигляд він незграбний, хоча насправді він дуже жвавий і спритний. Він може стрибати, бігати, лазити по деревам і навіть плавати. Харчується ведмідь грибами, ягодами, горіхами та рибою. Ну що ж, пішли далі та подивимось, кого ще ми зустрінемо. Діти, дивіться, це ж нірка. Як ви гадаєте, що тут за звір живе? Правильно, тут живе лисичка. Пригадайте, а лисиця впадає в зимову сплячку? Ні. А які зміни тоді з нею відбуваються? Правильно, зимою в лисиці сіре хутро, а навесні стає рудим. Харчується лисиця мишами, птахами та зайцями. Лисиця добре стрибає, бігає, а свій пухнастий хвіст використовує як кермо, роблячи різкі повороти під час переслідування жертви. Ну що ж, а ми йдемо далі шукати інших тварин. Ой, діти, подивіться, щось кущі рухаються. Хто ж там ховається? Правильно, це зайчик. Пригадайте, а зайчик впадає в зимову сплячку? Правильно, ні. А які ж зміни з ним відбуваються?
Так, в нього також змінюється колір хутра. Взимку у зайчика хутро біле, а з початком весни починає ставати сірим. У зайчика задні лапки довші за передні. Завдяки цьому він може швидко бігати та стрибати. Нірки у зайчика немає, тому він ховається і живе у заглиблених ямках чи під кущем. Харчується зайчик травою, бур'яном та корою дерев. А ми йдемо далі гуляти по лісу. Діти, дивіться, ми знайшли лігво. Як ви вважаєте, хто тут живе? Правильно, тут живе вовк. Вовк – це хижий звір. Його ще називають сірий, але влітку він рудуватий. Вовки зазвичай полюють вночі з зграєю на оленів, лосів, корів та інколи навіть на зайців. Сподіваюсь, вам сподобалось гуляти по лісу та дізнаватись багато нового. Тому до зустрічі на наступному занятті!